Всім привіт, друзі! Надіюсь, ви пам'ятаєте ось цю мою команду з бомжів. Е, так би мовити, сьогодні ми пограємо в матчі і подивимося, що взагалі ця команда е, способна. Тому не будемо затягувати, ставте вподобайку і поїхали. Так, я вже в пошуці суперника і думаю, зараз нам підбере якогось, ну, досить крутого. Тому що коли я грав тут нормальним складом, то тут дійсно були високі рейтинги. І так подивимось. Ой, це мені вже страшно. Що у нас та... Ага. Тобто ось так, да? шістдесят два, шістдесят один, шістдесят. Це, це що взагалі таке? Тобто ви хочете сказати, що зараз нам тут будуть попадатись профі три і такий склад? Да ну, я не вірю. Я не вірю в це. Що там? Покажіть мені. Тут, а, ну це, це наш, це наші круті гравці. Подивимося, що буде в противника. Бронзові просто бічі. Бронзові бічі, це що означає? Це означає, що чувак вміє грати, як мінімум. Ну окей, подивимося, що наші будуть. Е, хоча б не втрачають поки що м'яч. Ровела сразу хоче заброс на Брейтвейта і проходить, що происходит? Брейтвейт сразу може заби... Брейтвейт, да якого хера ти робиш, брат? Боже, у нас був реальний момент зараз. У нас був реальний зараз момент, і ще буде подача. Ні, ніхера не буде. Ну ні, буде, і ще буде момент. Орік і далі в центр, далі на Гудмунсон, Гудмунсон, далі на Мартіна. Ну там офсайд. Забиває Мартін, ну, ну там офсайд, да. Та й твою ж мать, ну Мартін забив з другої, як мінімум, спроби. Як з першої то не забив Брейт? О боже, о мой бог. Так, у нас буде зараз гарний момент, я чувствую. А, пас на Родріго, Родріго тупо включай пейс, ці бронзові тебе не догонять. Так, непогано, пас відскакує Гудмунсону. Гудмунсон б'є, Гудмунс, Гудмунсон! Нічого собі! Що творить Гудмунсон? Ось це пушка, ось це зарядив удар. Ось це по-справжньому зарядив просто мощніший удар. Ви просто на це подивіться, що заділав Гудмунсон. Тобто, коли я вибирав між Гудмунсоном і Гулітом, по-моєму, я не помилився уж точно. Я уж точно тут не помилився. Так, нічого міняти не будемо і просто граємо далі. Опа, а це вже дуже опасно. У нас на цьому фланзі грає Кансело, який помиляється, але Гюнтер не помиляється. Гюнтер два... Гюнтер просто непроходимий. Просто непроходимий. А зараз контратака може непогано вийти. Орігі далі на... Орігі! Твою мать! Ой-ой-ой, що буде відбуватися? У нас буде нова атака. Ровелла. Ровелла віддає далі передачу, далі на фланг віддають передачу, і Родріго може сам це рішати. Родріго входить, віддає наверх. М'яч, чому ти так підло відскакуєш? О боже, це був такий шанс. І тут у нас кінець першого тайму.
Блін, ну ми непогано граємо. Давайте продовжимо, подивимось. Опа, це вже буде щось серйозне. Орігі, пас на Мартіна Брейтвейта. Мартін Брейтвейт виходить один на один з кіпером, просто обганяє цього бронзового м'яча і б'є і... Та як ти не забиваєш, Брейтвейт? А, це, це ж сейв воротаря був. Це воротар спас такий удар. Та ну я не вірю. Просто як це воротар бронзовий спас цей удар, неможливо було помітити, но зараз такий пасик. Яка розігровка в один дотик, і Орігі забиває. Орігі просто, просто машина для знищення. Ви подивіться, що може робити Орігі. Це дійсно крутий, гарний форвард. Просто жесть. Дуже непоганий матч. Прям, ну зараз у них буде дуже непоганий момент. Тому що нам прийшла робити пора заміни. Тому що Рубен Гарсія просто тварина, блін, яка ті, втрачає м'яч при кожному, при кожній можливості. Випустимо Шевченко і Мудрика і надіємося, що це щось нам допоможе. Ну і Алабу давайте, окей. Замість... Е... Замість кого я там випустив, я навіть і не вивчив до кінця фамілії деяких гравців моїх. Окей. Оба, Мудрик, Мудрик, що ти будеш робити? Мудрик отримує м'яч, Мудрик. Мудрик, твою мать! Я, я не знаю, це, чи це Мудрик до, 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 Дормос, чи це просто гра така недооцінює Мудрика і його скіли. Ну, я ставлю контроль, мені робити нічого, я думаю, цей матч, так і контратаку, точніше, я думаю, цей матч вже закінчиться зараз. І таким рахунком, який пас проходить, як це проходить? Ні, тут матч дев'яносто, Гюнтер найкращий просто, кращий матч відіграв. Тому якщо у вас мало монет і ви не знаєте, кого в защиту вам купить, то беріть Гюнтера. Він дуже крутий захисник. Ну що, ми виграли перший матч свій дебютний, і це дуже непогано. Брейтвейт — це кошмар, звісно, це жах, і над ним щось треба робити. А ми зараз зіграємо ще один матч. І так, у нас е, іде пошук іще одного гравця, іще однієї жертви. Наші пацани просто зараз на плюс моралі, я думаю, вони будуть розривати просто неймовірно. А, твою мать, да чому нам знову... Чи тепер нам попадається гравець дев'яносто? У нього тупо всі рейтинги дев'яносто. Добре, добре. Мені вже цікаво, що там за склад в цього бідолаги. Тому що там можуть бути різноцвітні карточки, різнокольорові різні, там різні круті карточки. Так, це наш склад. А що у мене у супротивника? Гріліш, Мукоко, Холланд, Вандерсар на воротах. О, це буде жорстко, по крайній мірі. Я думаю, це буде цікаво. Поїхали.
Так, Орігі віддає. Орігі, ну ти можеш віддати нормальну передачу, ти, блін, нормальний форвард, який заброс через все поле від Канселу чи від кого там. Ні, ні, Холланд, не треба. Холланд помиляється, ні, Гюнтер помиляється. Мімо. Мімо, просто мімо. Це сейв Бущана був. Та ну нахер, я думав, це просто мімо. Ой-ой-ой, просто відскакуємо, просто відскакуємо. Ой-ой-ой-ой-ой, Брейтвейт прийняв, обробив, один дотик, віддав шикарну передачу, да-да-да-да-да-да-да. І... Просто не хватає скорості, не, не, не хватає скорості нашим пацанам, ну тут непогано відкривається Орігі, Орігі, віддай передачу. Та Орігі, твою мать. Опа, ча-ча, да-да-да-да-да, Ровела, п'яточка назад, скидай Гудмунсу, Гудмунсу, Орігі, Орігі, далі наверх, зачем, Брейтвейт? Да, Мартін Брейтвейт, Рабіота не пройде. Ну, у нас є угловий. А, давайте, друзі. О, боже, Жоао Канцело. О, боже, нет. Я просто не розумію, якого хера відбувається. Чому там один залишається? Ну, це кінець. Це Родріго, по-моєму. Да. А, це Мукоко. Це Мукоко. Боже, як тут залишили одного Мукоко, я взагалі не розумію. Ви що, їбанулись всі чи що? Ну як можна було тут залишити одного Мукоко? Боже мій. Мукоко просто, просто у нас знищив. Ну, у нас будуть шанси відігратись. А може і не будуть. Прийшла, прийшов час робити заміни, тому що, ну, це так далі не піде. Подивіться, в Мудрика, пускай, подивіться на оцінку Жоао Канцело, п'ять і сім. Та ти, блін, Жоао Канцело, да ти чмо? Я за тебе стільки мільйонів монет віддав, а ти граєш як кусок говна, ну, в цьому матчі. Це кошмар взагалі. Окей, Шевченко вмісто Брейтвейта, тому що за Брейтвейт це... Ай, це такий крутий форвард, що в мене аж немає слів. Давайте! У мене зараз буде заміна. Ми вже тут встигли на атаку перейти. А, ми пропускаємо тим самим один іще. Я тут і на атаку перейшов, думав щось намудрити схемою, думав, камбек ще буде. А, ніхера не буде. Як це взагалі произошло? Ну, знову таки, оборона провалилась, тут нікого не, не залишилось. Як ми так провалимось в цьому матчі в обороні, я просто не розумію. Ну і все, ми бросили грати в, в, в захисті, ми тупо граємо в атаку. Ну, давайте хоча б гол престижу. Яка передача крута на Гріліша, Гріліш. Ну, будь ласка, не потрібно нам забивати ще один. Не потрібно. Бущан просто кращий. Єдиний, хто дійсно дока- показує гру, це Бущан. Бущан просто, ну, респект. Ну ні, не потрібно. Ну не потрібно винести. Та винесіть ви цей м'яч. Гар, гарно, все, бігти в атаку, Родріго, ну біжи, біжи, в тебе є пейс, далі Брейтвейт, ну, побіг, контра... А, суд... Та суддя, твою мать, ти міг дати нам діграти. О боже, як ми так втрачаємо можливість.
Ну, ось такий ролик, в принципі, получився. Перемога і програш. Напишіть в коментарях, як вам, як часто випускати, чи потрібно взагалі випускати, що випускати. Пишіть, як нам, точніше мені зробити цю рубрику більш цікавою, більш якоюсь різнобарвною. Я це все почитаю і обов'язково лайкну ваші коментарі. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, вподобайки ліпіть і всім всього доброго. Бувайте!